На сімдесят п'ятому році життя відійшов у вічність знаний журналіст і редактор Василь Гейніш. Про сумну звістку повідомив його колега та земляк, заслужений журналіст України Олександр Масляник. Василь Гейніш народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в найвисокогірнішому місті України – Рахові. Освіту здобував у Львівському державному університеті імені Івана Франка. Свою журналістську стежку розпочав у районній газеті «Червона зірка» в місті Хотин на Буковині. Згодом працював у редакції Ужгородської газети «Молодь Закарпаття». Але справжнім життєвим і професійним осередком стало для нього буковинське селище Глибока. Саме тут він очолив популярну районну газету «Новий день», яка виходила двома мовами – українською та румунською. Василь Гейніш віддав цій газеті майже чотири десятиліття свого творчого життя. Називав себе закарпатським буковинцем з любов'ю до двох рідних йому країв. Окрім редакторської діяльності, він був керівником корпункту журналу «Гражда» на Буковині, очолював районну організацію Національної спілки журналістів України. Був відзначений почесним званням «Заслужений журналіст України». Був лауреатом районної літературної премії імені Ольги Кобилянської у номінації «Публіцистика», а також переможцем обласного творчого конкурсу ен ес же у «Слово про колегу». Світла пам'ять про Василя Гейніша житиме в серцях колег, друзів, читачів і всіх, кому пощастило знати цю людину.